Так, всім вітання. Сьогодні у нас відео трошки нестандартно, не відповідає тематиці нашого каналу, але думаю, треба поділитися із людьми. Можливо, комусь така інформація стане цікавою. Шукав місце, <laughs> тут у нас мансарду, бачимо, робимо для Влади кімната. Не знаю, по утепленню хотів запитати, зняти відео окремо про утеплення, але вже почали робити. Правильно, неправильно. Тут була ця плівка така, гідробар'єр поганенька, то ми заклали сюди, начебто як паробар'єр. Ну, вона буде працювати як гідро додатковий. Тут буде десять сантиметрів мінвати, і тут теж вона буде. А з цієї сторони дамо знову такий самий паробар'єр. Але тут буде трошки-трошки повітряний простір між паробар'єром. І сюди буде, і там трошки є у нас такі вентиляційні, не видно, отакі, отакий у нас отвір вентиляційний є. Може буде добре. Ну поки що немає утеплювача. Зараз зайшов, дуже жарко. Сьогодні жаркий день. Напекло. Дуже жарко. Відео не про те. Відео не про те. Просто там кажу, хлопці стукли, шумять, зняти. Дивіться, відео про масло. Ми їздимо нашим Volkswagen Т чотири. Їздимо, їздимо, і знаєте, час від часу треба масло міняти. І хочеться, щоб він трошки нас пожив. Хтось каже, купляй дешевше, хтось купляє дорожче, хтось каже, дорожче підробляють, і те підробляють. Запитався, у мене брат-моторист, живе на Білорусі, колись порекомендував Titan Fuchs. Я їздив, не знаю, скільки років на Titan Fuchs на синтетиці. Вже ми давно перейшли на синтетику. Не треба боятися синтетики. Допуск п'ятсот п'ять у нас по паспорту, тут допуск п'ятсот п'ять на синтетиці, але ну, не таким ми маслом їздили. Але ми купуємо десь там в інтернеті, бо у нас по магазину того титану, в принципі, немає. Оригінальний, оригінальний, хто знає як. Я так захвилювався, а то ми так в Луцьку на ринку є там, здається, Сергій його звати, один ларочок. Коли не заїдемо, завжди щось я до його заходжу. Його завжди все є, якось так він хороше поговорить, можливо, ну не знаю, можливо, людина сподобалась, я не знаю. Купували ми на Рено, в нього масло, казав, що оригінальне, все сертифіковане. Е, дійшло зараз до заміни на течику, зараз буде сезон, будемо багато їздити. Думаю, зателефоную його, написав, точніше написав на Viber, кажу, порадьте якесь, ну таке якісне, щоб мені масло було. Кажу, отаке масло, мотуль, мотюль якісне. Глянув в інтернеті по інтернет-магазинах, а в інтернеті дешевше.
Е, якби е, каністра, тут голограма теж є на фотографіях, але надпис якось не так. Тут написано якийсь рядочок, як, як на малі, на валі, на великій каністрі, надпис як то на малій щось. І я, ну, засумнівався, дешевше там на цій каністрі десь на п'ятсот гривень. Це, ну, не малі гроші, розумієте? п'ятсот гривень треба півдня працювати, а якщо <laughs> десь день невдалий, може бути і день працювати, а по-різному буває, розумієте? А можливо, інколи більше. Зайшов на е, сайт офіційних представників, там ще дорогше, ніж в Луцьку. В Луцьку мені каже, у нас оригінальний, сто відсотків сертифікований, і я так вже вирішив не ризикувати, краще, думаю, переплачу тих п'ятсот гривень. Купив шість літрів, правда, ми залили п'ять літра, якби надолив, але минулого разу ми не доливали жодного разу від заміни до заміни. Як поведе себе цей мотюль, ми не знаємо. Добре воно чи погане, не знаємо. Тут допуски є, бачимо, для бі ем ве, для Fiat допуски, які там йдуть, для Opel, Mercedes-Benz, Porsche. Тобто, взагалі не знаю, що таке. Renault. Ну, напевно, він під сажий фільтр не йде, там під сажий фільтр йде інший. У нас навіть турбіни немає, ні фільтрів немає, нічого немає, ніякої екології немає. Простий трактор. Простий трактор. Краще на синтетиці нас сподобалося, краще на холодний, особливо взимку, набагато легший старт, легше він крутиться, і вона якби, ну, краще миє трошки, не втрачає свої властивості. Пише сто відсотків синтетика. Тобто на сто відсотків він, вона гарантує, що синтетичний. Замовили ми там масло. Замовили масло. Влад поміняв. Як він їде? Ну, їде та їде, що знає, <laughs> добре, не добре, я ж не проводив. Але бачимо, про що у нас відео. От зараз ми доходимо. Це була тільки зав'язочка. Зараз буде кульмінація. Приїхало масло, ми здерли голограму, бачимо тут цифри. Зайшли по цьому ку ар коду на сайт, ввели ці цифри. Ну, навіть не сказали, що це сто відсотків оригінал. Там якось так було написано, що код дійсний і до нас його ніхто не перевіряв, типу, ну, в такому смислі, змісті. Але там я й забув, я й забув. Прийшлося мені внести свої дані, чи обов'язково було, чи вони запропонували якийсь розіграш іде, о, можна виграти. Я забув, бо не дуже багато дзвінків, багато переписок. Я реально забуваю. <laughs> Хто мене дзвонив, людина вчора дзвонила до мене з Вінницької області, дзвонить, каже, я вчора з вами розмовляв, а я напрягаю голову. десять людей проговорив, і з ким точно розмовляв, розумієте, і про що. Пам'ятаєш, що з ким розмовляв, а про що, з ким, вже не можу все позгадувати. Ну, вже там з одним клієнтом працюємо, вже там маємо їхати десь на котельню, то вже ми пам'ятаємо. Так само така ситуація, я там вніс дані свої, виявляється, забув про те. Пройшло, ну не знаю, тиждень не пройшов. Телефоную, якийсь там номер телефону.
О, каже, це Борис Романович, кажу, так. Ви е, перевіряли на сайті, е, ну, якби там масло, Мотюль. Ну, кажу, перевіряв, думаю, що таке сталося. Каже, там був розіграш, і ви виграли подарунок від нас. <laughs> Скажіть адресу, куди відпл- відправляти. Думаю, зараз скажуть, думаю, що треба ще щось придбати в них чи платити. Думаю, знов де <laughs> хочуть мене розвести. Ні. Сказав адресу, все, каже, дякуємо. І приїхало, правда, вони відправили зразу чогось на Київ. Ми живемо не в Києву. Навіть ім'я вказали, не знаю чого. Е, Бо, Бо, Бондар Владислав відправив. І на, на отримувача теж бачимо Бо- Бондар Влад- Владислав. Наше, чомусь вони написали, щось вони там напутали. Номер телефона мій. Е, якщо кому треба звертатися, оце мій номер телефона нуль дев'яносто шість триста п'ятдесят дев'ять сорок п'ять п'ятдесят один. Відправили подаруночка. Що в подаруночкові? Дивіться, він, як приїхав з пошти, ми його ще не відкривали, ще ніхто не знає. О, в будь-якому випадку, навіть якщо там зовсім не те, що нам треба, чи, чи те, що нам зовсім не треба, ми не платили ні за пересилку, ні за, ні за товар. Зараз я... Ех, незручно. Зараз я з- за, за кадром його розпечатаю. Ну, я спеціально не розпечатав, щоб ви бачили. Хоча можна скотчем заклеїти, але бачимо, наклейка поверх скотчу, ніде нічого не розірвано, не розірвано. Нічого ніде не розірвано. Так що ми його не розпечатали, зараз будемо відкривати. Так, розрізав, не відкривав. Я обов'язково не можу без, без людей, без підписників. Вони... О, відкрити. Відкриваємо все разом. О, о, не, не порожня коробка. Не порожня коробка. Ну, трошки тут було порожнє місце. Те, що нам треба. Те, що нам треба для догляду. <laughs> Автокосметика. Автокосметика. Рукавичка така. Рукавичка, я так розумію. Для миття автомобіля. Спеціальна. Це раз. Давайте ми будемо тут все складати, щоб було у нас, щоб бачили, що нам подарили. Мотюль мене здивував. Один раз ми їх купили, один раз, перший в житті. Ми, ми навіть я не вникав такими назвами. Спеціальна губка якась, мік- мікрофібра. Теж нам треба, розумієте? Це, я думаю, що якраз думав таке купляти. Дивіться, Мотюль. <laughs> Лайк. Лайк, Мотюль, дякуємо. <laughs> Так, що то? Ну, я думаю, що, мабуть, це буде пе- перечитати, скоріше всього, щось для полірування. Паста для полірування бачимо. Нанести там щось, покапати, потерти. Тут є. Ну, навіть на українській мові немає. ку ар-коди є, штрих-коди. Три. Я не знаю, яка країна, де їх роблять.
Франція. Французька, да? триста тридцять сім штрих-код. На каністрі штрих-код триста тридцять сім. Зір мене поганенький. Франція, да? Ага. Французьке. Французи. Французи. Починаємо переходити на французів. На автомобілі французькі. Німці вже зараз не, не вміють робити автомобілі, на жаль. Гниють скоріше, ніж до нас доїжджають. Хороша така мочалочка. Мотюль. Уявляєте, це все, це все ж, все ж даром. І три балончики таких якогось там косметики, ще навіть не знаю, що таке для миття. Будемо переводити. Поліроль чи металь, чи миття. Три однакові бачимо. Раз сюди. Два сюди. Три сюди. Влад прийшов, сміється. <laughs> Не обманули Влад нас. Балон якоїсь піни. Щось не знаю, колеса намальоване, чи для, для, для гуми, можливо, щоб була анти. Не розумію я такої мови. На російській, на українській немає, є тільки англійська, німецька. Made in France. Це оригінальне. Це оригінальне. Вже переходимо, кажу, потрошки ми на французів. І ще така хімія, якийсь шампунь. Тут я прочитав, що це шампунчик для миття. От, от стільки мене подаруночки надавали. Подаруночки від Мотюль. Просто даром. Наш час аж не віриться. Ну що, пишіть свої думки, що ви можете про це сказати. <laughs> Що можете про це сказати? Я в ті розіграші різні майже завжди не вірю, бо мені ніколи, ніколи нічого не попадало. <laughs> Я привик, що треба своїми руками працювати, розумієте, кожен цвях. То зараз я наняв хлопця, то мені робить кожен цвях, кожна копійка, вкладено багато праці. Це все робилося своїми руками. Все, що робимо своїми руками. А тут просто так, ну, масло я розумію, що воно не дешеве. Ми заплатили не дешево, але ремонт автомобіля, він нам треба, щоб він нас служив. Щоб служив. Можливо, ми не так часто будемо міняти, ніж це дешеве масло. Не хочеться сильно дешевого, щоб воно працювало. Але про якість я не знаю, наскільки там якісне масло, яка ця косметика, наскільки якісна, не знаю. Але Приємно, приємно. Пишіть свої думки. Дякую всім, хто дивився до кінця. Купуйте Мотюль, приймайте участь в тих розіграшах, можливо, ви щось виграєте. Всім до зустрічі!